Це бурові станки, американська фірма Atlas Copco. Саме вони забурюють руду на глибину 11 метрів, потім туди приходять вибуховики, закладають вибухівку і взривають. Бачите, справа така зрихлена порода, оце внизу, це от зірвали минулого разу, крізь, де стоять екскаватори, це якраз вони відгружають те, що було зірвано 2 числа. Подивіться, будь ласка, машини жовті з чорними кабінами, це катерпілери. Червоні машини — це Хітачі, це 180-тонні машини. І такі ж самі червоні Хітачі екскаватори. Жовті екскаватори Комацу або Катерпілер. Подивіться, будь ласка, внизу ви бачите чорні дороги. Видно, так? Як ви думаєте, чому вони чорні? Хочу нагадати, що виробництво наше вредне. І людей тут є всі вредності. Це пилюка і вібрація. Вібрації борються тим, що купляють сучасні машини з м'якими підушками. А як борються з пилюкою? Пилюку поливають, поливають забої, поливають дороги, поливають на фабриках. Тому дороги чорні, їх поливають спеціальні машини поливали. Саме прикольно, подивіться вгорі над кар'єром, прямо ви бачите яскраву.